Тарас Батенко, вам запитання. Традиційно знаємо, що ви і цікавитеся, і любите говорити про геополітичні події, а зараз всі чекають, весь світ чекає зустрічі Путіна з Сі Цзіньпінем, лідером Китаю. От, знову ж таки, вдруге вже повернуся до того інтерв'ю з Портніковим, яке в нас було перед початком основного ефіру. Ну от Віталій Портніков, в принципі, не бачить позитивних моментів, чим може завершитися ця зустріч. Однозначно, на думку Портнікова, Китай буде працювати на, ну, щонайменше не поразку Російської Федерації, а щонайбільше на перемогу диктатур над демократіями, що, в принципі, є для Китаю прийнятною історією. Що Україна в даній ситуації може робити і які наші кроки, якщо, умовно кажучи, буде розіграна ця карта, мовляв, Китай пропонує мир, Росія пропонує мир, і у всьому будуть звинувачувати Україну, яка не готова, мовляв, не готова до мирних перемовин.
Дякую за запитання. Ну, мені здається, що Китай, як великий гравець в системі геополітики, не може залишатися осторонь. Він ніколи не був осторонь. Можна сперечатися, звичайно, зараз немає відповіді на це питання. Знав лідер Китаю Сі Цзіньпін про те, що президент Путін нападе 24 лютого, чи не знав. Одні кажуть, що не знав і образився, інші кажуть, що це все було погоджено, тому що напад стався якраз після Олімпіади, одразу кілька днів після Олімпіади. Тому, очевидно, роль Китая – це роль не стільки посередника в цій війні, а скільки людини, яка розуміє, що в випадку програшу Російської Федерації Сполучені Штати Америки посилять свою функцію геополітичного, стратегічного лідера і НАТО, і, очевидно, це буде проблемою для Китаю. І я думаю, що Китай, очевидно, зацікавлений, ну, принаймні, якщо не виграти, щоб не виграла Росія, то щоб ця ситуація дійшла до патової, до безконечно патової ситуації. Ну, вони, президент Сі Цзіньпін, він ж став президентом вже в третій раз, так? Тобто це ж теж рекорд.
Генсеком, так.
Генсек, тепер президент.
Так.
Генсеком третій раз. Так. І це ж теж рекорд, і він теж йде тими ж шляхами, що і президент Росії, який править Російської Федерації Путін з 2000 року, а прем'єр-міністр 1995 року. Це абсолютні рекорди в світовій геополітичній картині. Так? І я вважаю, що тим більше, що вони однолітки з Путіним. Не те, що вони говорять однією мовою, точно не однією мовою, але Путіну нікуди діватися. І, очевидно, це країна, яка одне покоління, та, і це і одні способи мислення і бачення з точки зору управління внутрішніми процесами в себе в країні.
Живуть одним поколінням, скажімо так.
І Китай, і Росія, яка вже стала повністю на тоталітарні рейки, а Китай не гребує авторитарними правилами ведення, ну, принаймні, якщо не в економіці, так в внутрішньому житті і поводженні з політичними опонентами в тому числі.
Тому я вважаю, що, очевидно, нам від Китаю мирного плану марно сподіватися, тим більше, що президент Китаю до нас не їде, а їде перше тільки в Москву, а після Москви тільки зателефонує президенту України Зеленському, а Зеленський запрошував його в Україну. Так чи інакше, на жодній площадці цієї зустрічі не відбулося, може, вона буде в перспективі. Тому я не очікую якогось великого позитивного рішення для України. Ця війна, як казав папа Римський Франциск, має всі ознаки вже Третьої світової війни. Знаєте, я не хочу її так називати, але, як вважає Франциск, за кількістю учасників, в тому числі і Китай, який теж є фактичним учасником, так чи інакше, є підозри в можливому схилянні його до постачання летальної зброї тій же ж Російській Федерації, вона має всі обриси величезної світової кризи, в якій задіяні всі головні геополітичні партнери, про те, що ви кажете. Та один тільки Бахмут, про який ми стільки говоримо, і честь і слава нашим воїнам, порівнюю з Верденською битвою. Слухайте, та Верден тримався 303 дні, Верденська битва. І це забрало мільйон людей з обох сторін, німецької і французької. А Бахмут вже тримається понад 100 днів. І втрати є, очевидно, з нашої сторони великі. Але ми скували ворога. Не знаю, важко оперувати цифрами, але порядка 30 тисяч російських військ понесли втрати саме під Бахмутом. І це дозволило скувати великі сили військові Росії. І Росія зараз почала чергову хвилю сухопутні сили.
По суті, усі сухопутні сили в одному місці.
Росія почала чергову хвилю мобілізації в себе країни. Це, очевидно, не зовсім приємна річ для нас, але це говорить про те, що Бахмут, тримаючись, продовжує виконувати свою стратегічну місію тут, в Україні, роль в Україні, коли противник не йде іншими напрямками, не намагається оточити українські війська через Лиман, там, через інші, через Кремінну і так далі. І ми маємо можливість готувати свої ресурси і готуватися до контрнаступу. Єдине, що до контрнаступу, очевидно, що ніхто не може коментувати чи говорити, чи прогнозувати можна, але ніхто не може говорити про якісь дати. Ні Верховний головнокомандуючий, ні головнокомандуючий, ні Міллі, ніхто інший. Хоча дати називаються безконечно. Як можна називати дати, бо мова ведення війни? Ну це ж стратегічні операції закритого типу. І, очевидно, вже навіть називається кількість бригад, які ми готуємо, і кількість зброї, яку ми отримаємо. Ну, очевидно, що це має бути несподіванка для Росії, не меншою мірою, а більшою мірою. І я вважаю, що після Бахмуту, який тримається, буде триматися достойно далі, ми зможемо підготуватися настільки сильно, щоб показати настільки сильний потужний контрудар, який переламає цей хід у війні.
Ви знаєте, сьогодні ще один трагічний день, тільки не треба забувати, що про Маріупольську трагедію, саме сьогодні перша річниця, коли росіяни знищили Маріупольський драматичний театр, коли живими були поховані від 300 до 600 мирних громадян. Це на предмет того, коли хтось в світі заявляє, що Російська Федерація не займається геноцидом. Я повністю з вами погоджуюсь, коли ви кажете, що Росія постійно краде. Це головний наратив і головна ідеологія Росії – красти історію, переписувати її, видавати бажане за дійсне. Ну, елементарно, скажімо, от про виграш Росії, переможець Радянський Союз у Другій світовій війні. Ну, добре, у мене одне питання. Заберіть питому вагу українців у складі радянського війська у Другій світовій війні. Більше того, не будемо рахувати війська, воєначальників, які командували фронтами і арміями. Я можу деяких навіть назвати. Заберіть Тимошенка, Рибалка, Москаленка, Єременка, Малиновського, Черняховського, які всі народилися в Україні. Командувачі фронтами і армією. Рокосовського поляка, який вважався другим Костюшком, поляки його так вважали. Заберіть їх. Ну, з ким, хто представляв Росію і яка би була її в результаті перемога? І так усюди. Тому тисячу разів правий був Бжезинський в своїй великій шахівниці. Що без України Росія просто нічого не варта як країна, як суб'єкт. Мене турбує інше. От нещодавно Навальний, фільм Навального, документальний фільм Навального отримав Оскар. Знаєте, є поняття бути по правильну сторону історії. От ніхто не скаже, що ми по правильну, ніхто не заперечує, що ми по правильну сторону історії. Ну, є темна сторона історії, а є правильна сторона історії. До речі, Радянський Союз в Другій світовій війні був по правильну сторону історії. Він переміг нацизм. Ну, разом із Сполученими Штатами і дякуючи питомій вазі українців. А це перемога документального фільму «Навальний», мені здається, це спроба от певних ліберальних сил у світі, які десь втомилися від України, десь зацікавлені в тому, щоб це швидше закінчилося. Незрозуміло, чиєю, чи нічиєю, чи перемогою, чиєю, якою чиєю перемогою. Зацікавлені в тому, щоб Росія пішла, повторила цей ліберальний шлях і готують чергового президента. Це йдеться про те, що от Сполучені Штати Америки і інші країни, вони як боялися розвалу Радянського Союзу в 91-му році. Ну, Буш до останнього не вірив в те, Джордж Буш старший приїжджав, переконував депутатів Верховної Ради УРСР і так далі. І це сталося попри волю і бажання великих геостратегів тодішнього світу. Так і зараз вони бояться розвалу Російської Федерації. Ніхто не може передбачити, чим це закінчиться. Я думаю, що цей намір втягнути в перспективі Росію в правильну історію, нав'язавши її ліберальний шлях, ну він Цей намір більш небезпечний, ніж ми зараз уявляємо зараз цей режим президента Путіна, тому що він концентрує, консервує Росію в тому, що от ми далі їй дамо ліберальну модель, вона залиже рани свої тоталітарні і так далі, і піде нормальним шляхом, цивілізаційним шляхом. Я вважаю, що це оманливий шлях, його треба, ну, прибирати, треба зупиняти, треба боротися з ним, треба критикувати, треба про це голосно говорити на всіх трибунах, яких ми можемо говорити. Тільки розвал Російської Федерації. Інше питання, що в який спосіб ця розмова має відбуватися, ну поки що толком ніхто відповіді на це питання не може дати.
А я вас доповню.
Ну, я хочу сказати, колеги, що Верховна Рада на найближчому засіданні серйозно збільшить оборонний бюджет на серйозну суму, тому в контексті, що Верховна Рада додає, точно не забирає і нічого не забирала від військових.
Більше 500 мільярдів буде.
Ні, ми якраз нічого не забирали.
Так. Тому
А ми якраз не забираємо.
<laughs> Так.
просто я кажу, в свідомості людей так виглядає, що щось Верховна Рада забрала, точно нічого не забирали.
Там.
Це, по-перше, не наша компетентність, це компетентність Кабінету міністрів України. По-друге, Михайло Михайлович, хочу доповнити, що ми прийняли резолюцію, постанову стосовно визнання Ічкерії незалежною і права народів
Ічкерії, так.
Так, на самовизначення.
Росії і Російської Федерації на самовизначення. Це важливий сигнал. По-третє, сьогодні була заява прес-секретаря Білого дому Каріни Жан-П'єр, яка, це, власне, вона випадково чи свідомо назвала Російську Федерацію Російською Народною Республікою, поставивши в один ряд із так званими ЛНР, ДНР, ну, один рівень, так би мовити, яка сказала, що фінансової підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки вистачить до вересня місяця.
Угу. Угу.
Я на предмет того, що треба все рахувати. Після вересня в Сполучених Штатах почнеться новий фінансовий рік. І на цей наступний фінансовий рік президент Джо Байден на підтримку України і союзників закладає, це проект бюджету, двопартійна підтримка, 6 мільярдів доларів, 45 мільярдів на 23 рік і 6 мільярдів на 24 рік.
Третій.
Я нічого не хочу натякати, але мені здається, що це певні сигнали, які нам даються. Всіх відношення сигнали, розумієте? І тому ми багато що можемо, ми багато що будемо очікувати все-таки від того контрнаступу, наскільки він буде ключовим, чи цикл контрнаступу, який зможе здійснити Україна найближчим часом. Але я думаю, що генерально світ налаштований, щоб ця війна йшла до завершення. Інше питання, з якими наслідками. Я як історик трошки знаю історію війн. От всі головні війни, які були в часі холодної війни, включно із російсько-українською, ми теж живемо в рамках холодної війни, де було протистояння між Сполученими Штатами Америки і Росією, ну, Радянським Союзом, починалося за президента демократа, закінчувалося за президента республіканця. Виняток тільки війна в Іраку, ну там Радянський Союз і війни холодної такої вже не було. Я ні на що не хочу натякати. Просто чим довше ти в війні, тим багато ти втрачаєш. І ми втрачаємо, Україна втрачає надзвичайно багато. І Україна втрачає в економіці, тому що все, що стосується фінансування військових, це український бюджет, це українські податки. Їх все менше і менше, тому що Україна втрачає все більше. Я з паном Шарацьким хотів подискутувати на самому початку, який ну, ви казали, що Західна Україна – це таке, ну, спокійна місцина, та яка спокійна? Остання ракетна атака, мій виборчий округ, Золочівський район, село ніхто не називає, я це село можу назвати, Велика Вільшаниця.
5 людей.
Прекрасне село, мирно сплячі дві сім'ї в 4:00 ранку. Ось і все. Це все треба розуміти, що війна не вибирає нікого.